А ви знали, як зміцнити свої кістки? Це не просто їж кальцій, а ціла стратегія. По-перше, кальцій – твій найкращий друг. Молоко, сир, кунжут чи мигдаль – усе це наповнює кістки міцністю. Дорослим треба 1000 міліграмів кальцію щодня. По-друге, вітамінД – без нього кальцій не засвоюється. Гуляй на сонці 15-20 хвилин або їж рибу, як от лосось. По-третє, рухайся. Присідання, стрибки чи біг стимулюють кістки ставати щільнішими. Вчені кажуть, що після 30 років кісткова маса зменшується, тож чим раніше почнеш, тим краще. А ще уникай куріння і надмірного алкоголю, вони вимивають кальцій. І пий воду, зневоднення послаблює скелет. Я додаю кунжут у сніданок і гуляю щодня. А ви як дбаєте про кістки? Пишіть у коментарях. Та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео.